І знову повертаємось до Дня Збройних сил України. Нашим військовим допомагають усі: від мала до велика, від дітей до представників покоління українців досить поважного віку. Як приклад, 93-річна запоріжанка, яка задонатила на армію.
Не надо нам такая война, потому что прожили всю жизнь с ними, и он нас убивает.
Пані Тетяні 93 роки. Переживши Другу світову війну та знову опинившись під обстрілами, жінка допомагає Збройним силам України як може, адже знає, наскільки важлива така підтримка у скрутний час. Тетяна Тихонівна задонатила на квадрокоптер для українських військових. Допомогла їй донька, яка, власне, і знайшла оголошення.
Она открыла телефон, а я ж не знаю, как даваться. Я говорю, она говорит, собирают на самолет. Ну и что мне остается? Я выслала и все, и думаю, буду теперь помогать. Душой хочу, хочу помогать всегда на передовую. Я их жалею.
Наразі йде збір на квадрокоптер українським військовим на запорізькому напрямку.
Це професійний квадрокоптер, вартість його 800 тисяч гривень. Однак він дуже буде допомагати нашим військовослужбовцям, тому що вони будуть бачити, ну, все, що коїться в онлайн режимі, і це буде просто неймовірна допомога для Збройних сил України.
Волонтери кажуть, пані Тетяна допомагає не лише грошима, а й іншими необхідними речами.
Наша бабушка 93 роки задонатила гроші з пенсії, <laughs> збирає баночки, щоб тушонку ми робили, передавали.
Тетяна Тихонівна родом із Знам'янки та не з чуток знає, що таке окупація. У Другу світову війну її село захопили німці. Тоді їй було 12 років. Пані Тетяна каже, що усі чоловіки з села одразу влилися у партизанський рух на іншому березі Дніпра. Будучи дитиною, разом з друзями допомагала підпільникам. Переправляли їжу, замітки на клаптиках паперу з місця розташуванням загарбників і все, що було необхідно. Зараз Знам'янка вдруге під окупацією.
Я хорошо плавала, Днепро переплывала. Вот. И это привезут тачками хлеб этот до лодки. Хлеб той мне погрузят у лодку. И я на корму сажусь и плыву тихонечко, чтобы весло не шлепало, а потому что стреляют трассирующими пулями.
По Днепру только, как где шорох, и они стреляют. Сейчас там тоже с Каховки, они на Знаменке и Каменка, это все оккупированное тоже.
Пані Тетяна вірить, що ми переможемо ворога. Перед сном обов'язково молиться за це.
Господи, дай им силы военным и здоровья, и дай им мудрости, чтобы на Путина железяку кинуть.
Тож, щоб мрії та молитви кожного українця здійснились, переходьте на інстаграм-сторінку громадської організації, зробіть донат для придбання квадрокоптера. Разом ми наближаємо перемогу.